Буде холодець. А що це означає? Що зовсім скоро новий новий рік. Петушок домашній. Свининка там. Рулька. Свина. Смакота. Готую холодець на Новий рік. З вчорашнього вечора це м'ясо все залив водою. На протязі ночі 3 рази зливав ту воду, міняв її. Зранку м'ясо перемив, зложив в каструлю. Каструля в мене 5 літрів. Якраз получилася повна каструля м'яса, а саме дві великих рульки, один домашній петух, який все зверху не вміщається, тому я його час від часу кручу на різні сторони, боки, пів куриці, два шматка м'яса, чисто свинина, без кісточок, м'якоть сама. Один шматочок десь, мабуть, біля 2 кілограмів і другий чуть більше кілограма. Я залив їх водичкою, довів до кипіння, зібрав піну і коли вже починало закипати, я цю воду всю вилив, м'ясо перемив, каструлю помив. Знову заложив сюди м'яско в каструлю, получилася повна каструля м'яса. Залив все водою і довів до кипіння. Зробив вогник мінімальним, бачите, він тільки-тільки булькає і все. Час так побулькав бульйончик. Я додав сюди 3 цибулини, там десь під низом ще третя, морквину і додав перець чорний горошком і трошки духмяного перчика додав. І десь, мабуть, 1,5 столової ложки солі. Ну, а потім уже в кінці соль на смак можна буде пробувати бульйон і додати ще солі. Ось такий буде холодечик. Я думаю, всього він в мене десь буде готуватися, ну, годинок 5, думаю, не більше досить. Ви бачите пленка яка? Це знаєте що? Це натуральний желатин. Я думаю, що в мене застигне добряче холодець, у мене немає ратичок, ні ніжок, ні хвостиків, нічого немає такого, ні телячого, ні свинячого. Ну так получилось. То я думаю, що домашній петух, дві рульки, і цього буде достатньо, щоб холодець був натуральним застиглим холодцем.
Друзі, ну що, холодець уже вариться 5 годин. За 5 хвилин до кінця додаю таких 5 листочків лаврового. Лавр, лаврушечка. 5 хвилинок. Я в процесі вже підсолював ще трошки, но тільки що попробував, ще трохи, зовсім трошки добавив. Чайну ложечку солі ще. А так, за смаком все дуже добре. Вам чутно цей аромат? Красота, красотень. Дуже смачний буде холодець. І в самому кінці беру грам 200 у мене чесноку, я його подавив і так подрібнив. Тепер сюди все вибрасуємо так. Я повністю варив холодець без кришки. Всі 5 годин він був без кришки. Все, вимикаю. Бульки закінчуються. І так хай постоїть минут 15-20. Потім оце все зберу, м'ясо виберу. Через марлю бульйон проціжу, зберу жир. Якщо жир там трошки буде залишатися, салфеточками так зверху накриваю і вбираю. Отлично жир знімає. М'ясо вже прохолоне, я його розберу. По формам, по тарелкам, по судкам, по чому хочете, розкладаємо м'ясо і заливаю бульйончиком. Все буде добре, далі буде. Ну що, вибираємо. Вибираємо м'яско. Півничок аж розвалився. Розварився, розвалився. М'яско.
Рулька розсипається просто. Це все хорошо треба буде поубирати, бачите, там і перчик горошком попадає ще. Все перебрати треба, кісточки всі. Ой, дивіться, яка рулечка, боже, боже. Шикарнюча, з тої сторони прям розпадається. 5 годинок він у мене готовився. Бачите, м'яско. Все м'якесеньке. М'якесеньке, свіжесеньке. Ще одна рулька. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось таке м'яско у мене вийшло. Я його трошки перчиком отак присиплю. Смакота буде. Бульйончик. І заливаємо. Прикрашаємо типа морквочкой. Можна там, наприклад, зеленушкою якоюсь, петрушкою. Кому як подобається, знаєте. Даже хтось варене яйце робить, туди ложе.
Дорогі друзі, доброго раночку! А ось і холодець застиглий, чудовий та смачний. У мене, як завжди, бульйону виходить щось мало, не знаю чого. Хоча повна каструля була з водою. Думаю, що багато м'яса кидаю. Треба кидати ото одну рульку, краще пару раточок свиних ще кинуть, курицю одну чи петуха, як у мене було. І не потрібно було пів куриці тоді ще бросати. І одна ляшка була, звісно, лишньою. Але, бачите, як гарнесенько застигло. Воно переворачує, а воно тримається. Хе-хе! З наступаючим Новим роком, друзі мої дорогенькі. Бажаю миру нашій Україні. І хай мрії здійснюються кожного. Хай щастить. З Новим роком!